Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо говорити про героїв, яких нам мають пропонувати на обмін душ. Також попереджаю, що інформація все ж попередня, хоч це і мало ймовірно, але щось може змінитися. 100% цей список буде підтверджено вже на самій події. Тож буде час і зараз подумати, кого обрати, чи не обирати нікого, та й сам обмін душ триває декілька днів, тож все ж можна ще раз зважити і зробити свій вибір. Вибирати потрібно залежно від своїх потреб, якого типу вміння не вистачає, чи якого кольору. Якщо, наприклад, ніхто з героїв не підходить по потребах, то краще зачекати на наступний обмін, особливо якщо зайвих п'ятизіркових героїв не так і багато. Звісно, якщо багато, то тут за бажанням. Насправді без донату героїв назбирати дуже важко, я скажу за свій досвід, я граю без донату, і свій вибір я робила рік тому в вересні, і то це був герой за 15. Тоді я Вольфганга взяла, тоді не таких, як зараз героїв пропонували, і це за рік навіть 20 ще не назбиралося. Та я бачила від вас багато повідомлення, що важко назбирати на обмін. Але єдине, що добре, що почали нормальних героїв давати, і рано чи пізно юніти на обмін назбираються. Отож по пару слів скажу за кожного героя і підгадаю, що він робить. Я посортувала їх по кольору і є прогнозована інфа, скільки буде коштувати герой. Розпочну з героїв темряви. Тут в нас Аконія, Becky та Rochefort. Аконія – це в нас герой зі змагання стихій, тобто відносно новий герой, і її можуть запропонувати за 10. Вона ставить цілі паразита з надзвичайно високою атакою 250%. І ще цього паразита отримають герої святині. Ну і ще після того, як забрати паразита, то цілі чи ціль отримають тікаючу шкоду від кровотечі. Найефективнішим герой буде в атаці, тому що можна вибрати ціллю героя іншого кольору, і ще й героєві святині цей паразит навішається. Або якщо у противника більше героїв святині, то відповідно паразитів буде більше. Звісно, це і в захисній команді так може спрацювати, або як мінімум одна ціль отримає паразита, якщо не натикнеться на захист від них. Далі Becky, вона з вежі магів і має бути за 15. Теж дуже хороший герой, в неї і пасивки непогані, це стек до генерації мани противнику і шанс похиляти союзників. Та й вміння цікаве, що за Х1, що за Х2. За Х1 це можна нею вдарити по цілі, яка вже готова ультувати, або ось-ось, і тоді всі вороги отримають скорочення мани. А за Х2 це дасть союзникам 10% мани, що може фактично з них когось дозарядити, і собі поставить баф аж на 5 ходів, що після ульти союзника вона наноситиме всім ворогам 250% шкоди. Це як гіпопотам-хранитель, до прикладу, робить. Тож в захисті вміння по-різному може спрацювати, а в атаці тут вже можна на власний розсуд, залежно від ситуації, чи використати вміння вже за Х1, чи ще добрати ману на Х2.
І Rochefort. Він з квесту Альянсу Мушкетери, якого, як і вежі магів, вже давно не було в грі. Мушкетерів, мабуть, ще довше не було, бо вежу якось були давали. Тож в нього середній набір мани і 565% цілі і незначну ближнім наносить. А ще хорошим вмінням є те, що якщо ціль перемогти протягом трьох ходів, то всі вороги отримають 626 шкоди. І це не тікаюча шкода, а відразу. Також герой, як і всі інші мушкетери, може дати прикриття, а також через пасивку віддати 20% від отриманої шкоди назад всім ворогам. Ну і стати в нього хороші, вже наближені до тих, з якими виходять зараз нові герої. Тож герой хороший варіант для вибору та зайде як захисний герой, так і атакуючий. Далі герої святині, тут теж дуже хороший вибір і можна когось обрати. Немезида – герой з вежі Стікс. Її можуть запропонувати за 10. Ось які герої вже пішли за 10, а не старі геми, як то було раніше. Вона шотер, за Х1 це 500% шкоди цілі, потім відповідно йде збільшення з кожним зарядом, Х2 це 640%, Х3 680%, але це ще не все, що вона робить. За Х1 протягом трьох ходів за будь-яке збільшення мани ворогом він отримає покарання 250 шкоди. За Х2 цього вміння нема, а натомість є імунітет до бафів для ворога. Це насправді дуже корисне вміння. І заміна плюса до генерації мани союзникам на мінус ворогам, це по вмінню. Х3 зрозуміло, що всі ці вміння з'єднані там. Тож особливо цікавим є Х2 та Х3, бо там присутня заборона на бафи, і це дуже допоможе в багатьох ситуаціях і не дасть ворогу щось собі навішати. Ну і шот завжди працюватиме, і хороший рівень шкоди від нього. Єдине, що характеристики вже трішки слабші, тож це взагалі хороший варіант, особливо якщо ще й вартість 10 героїв. Далі Constance з мушкетерів. Тут аналогічно до Rochefort є прикриття та та сама пасивка, вона швидкий масовик 230%, а союзникам ставить ухилення від вмінь плюс 45%, і за це ще й атакуючий отримає 100 шкоди. Тут нема що довго говорити за неї, вміння просте й хороше, ну і стати теж наближені до сучасних, тож вона непогано буде триматися. Королева Гуавані з сім'ї мандрівників події ВТК. Все рідкісніших героїв розпочали давати на обмін. Вона середній масовик 330% шкоди наносить. А ще всі союзники будуть отримувати 10% мани, коли ворог буде ультувати. Це 4 ходи. І ще 4 ходи на героєві висітиме помста. Якщо ворог захоче задиспелити це, всі вороги отримують 525 шкоди. Тобто таке собі покарання виходить. Це, як на мене, чудовий варіант для вибору, адже вона масовик з хорошим рівнем шкоди, плюс бустане ману, адже ворог ультуватиме, не без того. І ще й покарання може спрацювати. Тож атака, захист, проходження івентів, квестів, вона зайде.
Герої льоду Ulius. Він, як і Becky, герой вежі магів, щоправда, його пропонуватимуть за 10. За Х1 він прикличе прислужників союзникам, які даватимуть їм плюс 20% генерації мани. Це добре, коли працюватиме. Якщо ж, припустимо, в команді противника є Сяото чи Лаоху чи хтось інший, то їх пасивка не дасть діяти прислужникам, тобто генерувати ману. Ну або противник візьме героя, що знищує прислужників. За Х2 Ulius накидатиме паразитів, які атакуватимуть 100% атаки щоходу, і ще й даватимуть мінус до генерації мани. Та й вихиляти їх не так просто, 60% потрібно. Тож, помимо атаки і захисту, герой хороший варіант на турнір без відхилу, бо за Х1 може собі додаткове життя дати за рахунок прислужників, а за Х2 навішати паразитів, які противник не зможе вихиляти. Хіба захист від них має. Це, наприклад, альфа-злам на захист від них може бути, чи пасивка і так далі. Але якщо навішати ці паразити, то шкода буде значною. Хороший варіант для вибору. Thanatos з вежі Стікс і мана Х3 заряди. Він дає відхил, генерацію мани за Х1, потім відхил збільшиться за Х2, але замість генерації мани вже буде накидання 10% мани всім. А найефективнішим він є на Х3 заряді, тут і відхил 50%, генерація мани і накидання 20% мани. Тож він герой підтримки і зайде в команду перш за все як лікар, а ще особливо, якщо є непогані, але повільні герої в наявності. Він і пришвидшить набір мани, і при заряді Х2 та Х3 ще докине мани всім союзникам, що може фактично дозарядити когось з героїв, і вони теж будуть вже ультувати. Cel – герой з івенту Карнавал богів, вже давно його не було в грі. Вона відома своїми прислужниками, які дають кам'яну шкіру кожних 3 ходи, і це просто нереально може заважати, якщо їх не відключити чи не прибрати вмінням такого героя, що знищує їх. Також прислужник матиме 40% здоров'я від героя, це більше як 1000 хп, тож без спеціального вміння прибрати їх буде важко. Я думаю, герой вартий вибору, а ще особливо, якщо є інші герої сім'ї, тоді вже й бонус підтягнеться, ну і пасивки в неї теж непогані. Герої вогню, Зенобія з тремтіння безодні. 320% героям по краях, це середній набір мани, це взагалі невисокий рівень шкоди. І ще заряджає камінчики атакою в атаці і мінусом до атаки в захисті. Тобто, як це роблять схожі герої Рататоскр чи герой місяця Сіні і інші. Саме це вміння непогане, можна як мінімум на титана брати, на режим війни зі скиданням бафів, але в неї низький рівень шкоди і невисокі стати. Якби вона була в костюмі, то інша справа. А так, якщо маєте і користуєтесь, то це добре, а ось тут, думаю, знайдуться кращі герої для обміну.
Flip – герой з пляжної вечірки, теж відносно новий. Його за 15 планують давати, Зенобію за 10. Тож це середній лікар, який дає ще можливість всім союзникам обійти захисні бафи, включаючи контратаку. А це непогано, адже якщо противник вже навішав контратаку, то союзники можуть без шкоди для себе ультувати, а ще дає 50% шанс критичного удару. Непоганий герой підтримки, якого можна брати і на атаку, і на захист, на титана і міфічного титана. Тож, якщо потрібен лікар вогню і ще й з такими іншими вміннями, то можна придивитися. Наступний Hypnos з вежі Стікс і трьома зарядами мани. Це масовик, і Х1 – це шкода по всіх і імунітет до бафів. Для всіх ворогів лише два ходи. Потім кількість ходів збільшується, як і кількість шкоди. А ще до Х2 і Х3 заряду додається диспел бафів з противника. І що круто, що це перед нанесенням шкоди. Це насправді дуже продумано і логічно виглядає. Наприклад, якщо противник з контратакою, то нам не потрібно брати ще додатково диспел. Hypnos сам все зробить і безпечно нанесе шкоду. Тож в загальному Х2 та Х3 заряди найефективніші, і це диспел вже існуючих бафів, шкода по всіх і імунка до нових бафів для противника. Прекрасний герой, тут нічого більше додати, буде корисний в дуже багатьох випадках. І залишилися герої природи. Маємо героя місяця Leadria, яку пропонуватимуть за 10. Так, герой непоганий, і я сама неодноразово її нахвалювала, але чи варто брати її на обмін душ? Вона ставить прислужника, які овер захиляють, плюс 100 одиниць кожного ходу. І все, вони навіть не атакують. І ще герой дає зовсім невелике збільшення шкоди вмінню союзників. Якщо прислужника забрати або відключити його вміння, то герой більше нічого не вдіє. Хоча тут як з Зенобією, якщо є герой і використовується, то це одна справа, а на обмін не знаю, чи варто брати. Вона хіба зайде для гри вдовгу, якщо використовується така тактика, або дуже потрібен герой підтримки в команду. Archie швидкий масовик, який ще дасть всім ворогам заборону на бафи. І ще й з покаранням за потенційний баф це 150 шкоди. Archie непоганий герой, навіть незважаючи на те, що має мінуси для себе, адже він зі Спрінгвейлу. Всі герої звідти дають або собі якийсь мінус, або навіть союзникам. В нього це мінус 10% до сліпоти. Тож якщо набере знову ману в наступні 4 ходи, то може промахнутися. Але саме вміння, особливо заборона на бафи, хороші. Xandrella, як і Аконія, це герой змагання стихій. Їх, напевно, так роздають, бо слизняків мають включити до змагання стихій, тобто нових вже героїв. Але це добре, бо стихійні герої відносно новіші, як, наприклад, ще нещодавно пропонували старих гемів чи старіших героїв з першого фестивалю івентів.
Вона з середнім набором мани 450% цілі наносить і всім героям льоду. А ще 407, якщо мана повна, і зменшує ману на 50% протягом 4 ходів. І це безумовно круте вміння. Бо не давши противнику ультанути, це вже можна рахувати велика перевага. Ну і ще заряджає камінчики на полі в атаці плюсом до мани союзникам, в захисті мінусом до мани для ворогів. Тож це може допомогти швидше зарядити її і інших зелених героїв в команді. Якщо в захисті, то навпаки сповільнить противника природи. Ну і ще не варто забувати про камінь сили завдяки бонусу сім'ї, який атакуватиме кожного ходу когось з ворогів і ще нанесе шкоду, коли його знешкодите. Небагато, але все одно. Також в неї вищі характеристики, як на фото, вона потрапляла під ребаланс: 844 атаки, 854 захисту і 1724 здоров'я. Тож вона, як на мене, такий собі фаворит серед запропонованих героїв, ну героїв природи так точно. Тож, такими будуть герої на обмін душ цього разу. Пишіть, хто вам подобається, кого будете обирати чи не будете нікого. Також діліться досвідом, якщо когось маєте з цих героїв, як вам ним грається і де використовуєте. Я, наприклад, не маю жодного з цих героїв, але що скажу, що всі вони непогані і можна когось вибрати залежно від потреб. Я ще буду думати, кого вибрати, чи може пропущу цього разу. Хоча, якщо так подивитися, то навіть за 10, якщо це дійсно так, можна Ulius взяти, він взагалі хороший варіант, чи Немезиду. Ну і за 15-20 героїв теж є варіанти, і як я вже говорила, це дуже добре, що кращих героїв пропонують і є з чого вибрати. Зрозуміло, що проти кожного вміння є протидія і в кожного своя стратегія, або потрібен певний тип вміння, бо ще не випадали такі герої. Отож, на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб бути в курсі всіх подій. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.